Всім привіт! Хочу показати відеоогляд на подушки для садових меблів. Цей комплект ми відшили на замовлення. Ми є прямими виробниками, самі закупаємо тканину, шиємо, тому ціни на ці чудові подушки для меблів дуже і дуже низькі. Також маємо опт, різницю та співпрацюємо по дропу. За більш детальною інформацією звертайтесь за номером телефону, який закріплено в шапці профілю, Viber, Instagram, Telegram. Цей чудовий комплект виконаний з тканини Оксфорд. Вона є водонепроникною, тому її можна, ці подушки, навіть залишати на вулиці. Коли водичка буде потрапляти на тканину, вона не вбирається, а залишається на поверхні. Ви тоді просто ганчіркою витираєте і все. І нема ні плям, не залишається нічого. Навіть коли ви там їсте за меблями, можна поставити столик і вечеряти, обідати. І, наприклад, ви можете розлити чи чай, або каву, також не буде плям. Ви просто стираєте ганчірочкою і все, і як нова. Ми відшили в такий комплектик в бежевому кольорі, але маємо ще дуже-дуже багато різних кольорів, не лише такий. Всередині наповнювач холофайбер плюс текстильна вата. І висота, ширина виробу становить вісім-десять сантиметрів. Він дуже зручний, цей диванчик, м'який, на ньому зручно сидіти. Тканинка також дуже-дуже гарна, м'якенька. До речі, може бути ще тканина велюр преміум якості, італійський велюр. Ось так він виглядає, кольорів теж багато різних. Я е, також пізніше покажу, як виглядає на гойдалці. А, у нас такий комплектик теж на замовлення е, замовили велюрчику. Е, одягну вам і покажу. Кріпляться ці подушки на зав'язках. Також хочу сказати, що зав'язки довгі та зручні. Навіть на якісь незручні місця я одягла просто і зав'язалась, і навіть ще є місце. Замірчики, розміри можуть бути як ваші, індивідуальні, так і стандартні. Ось такий диванчик, який складається з двох подушок для спини та для сидіння. І на гойдалку теж складається з двох частин – для спини і для сидіння кругла. Вона теж може бути різних розмірів, як під ваше індивідуальне замовлення, так і стандартні розміри. Також хочу наголосити про те, що ціни дуже низькі, тому що є ми прямим виробником, самі шиємо.
Ось так виглядає комплект подушок з велюру італійського преміум якості на гойдалку. Він також складається з двох частин. Це подушка під спину та кругла на сидіння. Розміри є як стандартні, так і під ваше індивідуальне замовлення. Закріплюється на зав'язочках довгих, дуже зручних. Всередині наповнювач холофайбер плюс текстильна вата. Висота виробу складає вісім-десять сантиметрів.